Наш мозок такий ледацюра. Ти знала про це? Чому це? Що ти маєш на увазі? Ну, дивись, наш мозок часто блокує наші бажання, наші якісь нові починання, залякуючи нас або включаючи лінь, і при цьому переконує нас, що в нас все гаразд, що в нас в житті все в ажурі, і нічого не потрібно міняти, адже й так все добре. А чому він з нами так робить? Мій мозок не хоче, щоб я краще жила? Мозку дуже зручно використовувати старі заїжджені нейронні зв'язки, які формуються в нашому мозку з самого дитинства. При цьому він диктує нам, як почуватися, що робити, що казати в тій чи іншій ситуації. Для того, щоб ввести в життя якусь нову звичку, ну, наприклад, піти додатково навчатися, розвиватися в якійсь новій для себе сфері, мозок має формувати нові нейронні зв'язки, адже він не може використовувати якісь старі нейронні зв'язки, тому що коли людина йде навчатися, вона розширюється, вона отримує нові знання. І для цього в мозку формуються нові нейронні зв'язки, які відповідатимуть за це. Але мозок відчуває себе дуже дискомфортно в цей період, коли йому треба розширювати свої можливості, пізнавати щось нове. І тому він буде опиратися будь-якими доступними способами, щоб не відчувати цей дискомфорт. Оце так. І що ж робити в такій ситуації? Ну, перш за все, усвідом, що ти не лінивий, ти не невдаха, ти не пересічний, як диктує тобі твій мозок. Потрібно просто діяти, просто починати, просто робити день за день, крок за кроком. Починай і роби те, що тобі подобається, те, що б ти хотів робити, пізнавати щось нове, розширювати свої можливості. Як би не хотілося тобі покинути те, що ти розпочав, усвідом, що це не твоє бажання, це нормальна реакція мозку опиратися. Просто продовжуй виконувати те, що ти виконував день за днем, і все обов'язково в тебе вийде. З часом мозок здасться, сформує нові нейронні зв'язки, і певна справа чи діло, яке ти розпочав, почнуть приносити тобі задоволення. Ого! А я давно хотіла розпочати свою справу і все боялася, що в мене нічого не вийде. Тепер все ясно.